Всім привіт! Сьогодні у мене буде урок з дівчинкою про усний рахунок, і я підготувала таку презентацію, хочу з вами поділитися. Щоб зацікавити дитину, я першим ділом хочу показати важливість, чому класно, коли вона буде рахувати в умі. Це швидше за калькулятор. Дитина може рахувати швидше за калькулятор. Це правда, не, не завжди, <laughs> не завжди правда. Але коли діти відчувають силу, вони такі: вау, да, ми будемо це робити. Далі пам'ять стає сильнішою. Починається тренуватися мозок, і краще запам'ятовуєш не тільки цифри, а й вірші, правила, навіть улюблені пісні. Діти будуть мотивуватися тим, що вони будуть краще запам'ятовувати і співати свої улюблені пісеньки. Далі, без пальців завжди зручно, бо руки можуть бути зайняті, і, звичайно, це швидше. І дитина впевнена в собі, вона може швидко порахувати, не хвилюється на уроках чи контрольній. Коли математика стає грою, ти не просто рахуєш, а й виконуєш маленькі такі виклики самому собі і думаєш, М, а чи можу я порахувати це, чи не можу? Якщо не зможу, то порахую на пальцях, але діти впораються і вже рахують в думках. Ось тут такий слайд, я буду розповідати дівчинці казку. Казка про те, як дівчинка потрапила у країну, в якій потрібно було швиденько працювати з числами. А ось цей пан такий, він числик, і він влаштовує змагання. Дівчинка хоче на змагання, і тому їй потрібно навчитися рахувати швидко. І ось тут ми вже, я запитую дитини, чи вона буде готуватись до таємного квесту швидких чисел. Вона каже, да. Ми такі, ну тоді починаємо готуватися, так. І ми готуємося. Ось тут є у нас такі завдання, прості приклади про склад числа, теж кілька складніших прикладів, дві таких тип міні-задачки. Я швидко питаю, ти швидко відповідаєш. І що більше, і назвати знаки, які знаки дитина бачить, і які знаки вона тут впізнала або не впізнала. І ось така вже в нас кінцівка, це ура, ми впоралися, молодці, дай п'ять. І хто молодець? Дівчинка молодець. Супер, діти дуже полюбляють ці слайди і дуже радіють, коли їх бачать. Тут, бачите, зірочка в нас з короною, жабка танцює, пінгвінчик, тут все файно. Коротше, діти таке люблять. Хто ще хоче до мене на заняття, на пробне заняття, безкоштовне, записуйтесь, я буду всіх рада бачити.